Усім привіт! Мене звати Ангеліна і я досі в'яжу, досі в'яжу шарф. У мене вже є десять квадратів. Це звичайні бабусині квадрати в червоному кольорі і молочному. Поєднання двох кольорів тут. Дуже красиво. Не знаю, мені чомусь дуже подобається поєднання цих кольорів. Я і сумочку таку робила, і шарф такий роблю, але це вже інша пряжа. Це... Так, основна ниточка це Алізабелла, така червона і бежева, молочна. Це бавовна. Так, це сто відсотків бавовна. І далі у мене йде мохер, але різний. До червоної ниточки я купила ось такий великий е, моточок. Хоча, що цей, що цей моточок, вони однакові по вазі, але різна товщина ниточки йде. Зараз це розплутаю, що я тут наплутала? Я не знаю, що я тут... Ладно, нехай буде. Ця ниточка це... Ні, це ось це вона, здається. Це Alize три сезони. Вона з мохером та шерстю. Вона така товстенька йде ниточка. Щоб порівняти з цією, ось, ну, можна сказати, вдвічі вона товстіша, якщо видно, не знаю. Вдвічі вона товстіша, але метраж, вага, все те саме в моточку, але ця товща. От, я хочу ці квадратики обійти ще по, по колу червоним кольором, зробити, я думаю, стовпчики з'єднувальні пройтись, і потім червоною ж ниточкою і поз'єднувати ці квадрати. Але сьогодні у мене інші плани. Це ми відкладаємо. А, я не показала, я не показала, що це за ниточка. Це Alize Kid Mohair Kid Royal. Ось така ниточка. Я, до речі, замовляла по два моточка цієї Белли, але ось що в мене залишилось з першого моточку. Тобто ще один моточок у мене лежить нетронутий. І мохеру також багато позалишалось.
От, а тепер приступимо до того, на що в мене сьогодні є натхнення. Я якось побачила в інстаграмі фото а, з комірцем, не таким, які бачила зазвичай. Бо зазвичай вони такі всі тонесенька ниточка, таке ніжне мереживо. А це із товстої нитки було таке крупненьке все, дуже гарно. І я е, прикріплю фото. Потім я зайшла в Pinterest і побачила там, а як побачила? Я їх шукала, ці фото. <laughs> Знайшла е, фото таких комірців із товстої пряжі. Мені здається, це цікавіше виглядає, ніж звичайні тонесенькі. І моя улюблена пряжа, яку я показувала в минулому відео. Е, тільки там була в іншому кольорі, я казала, що на цю є плани. Оце ці плани. Так, беремо цю ниточку, і я не знаю, що робити далі. Я спочатку думала знайти, можливо, якусь схему, або зробити так само, як це було на тому фото. Але я занадто впевнена в своїх можливостях. Іноді це не грає мені на руку. Е, і тому я хочу спробувати зробити щось по-своєму, щось із голови. Не знаю, що з цього вийде. Сподіваюся, що щось вийде. Якщо ні, завжди можна розпустити і почати по схемі. Тому зараз беремо цю ниточку. Гачок я спробую почати з п'ятірки, а там видно буде. Так, і набираємо ланцюжок з повітряних петель. Не знаю скільки. Ну, так, щоб обхватило. Так, наприклад, по цій кофті можна комірець обійти. Так, я вже зробила ланцюжок повітряних петель із сімдесяти двох петель повітряних, з урахуванням того, що в кожну шосту буде йти е, прибавка. Це будуть, до речі, стовпчики з одним накидом в першому ряду, далі не знаю. Так, пропускаємо дві, раз, два, три, чотири, три петельки пропускаємо і в четверту робимо стовпчик з одним накидом.
У нас виходить до петельки з маркером, це шоста петля буде, чотири стовпчики і один стовпчик з повітряних петель, які ми пропускали. Далі в цю петельку ми робимо два стовпчики, це буде наша прибавка. Що я так локоть держу? Так, і в перший із цих двох стовпчиків я ставлю маркер, в нього ми будемо робити далі прибавку. Так, і далі вздовж всього рядочку будуть стовпчики з одним накидом і прибавки в кожен шостий, в кожну шосту петлю. Привіт ще раз. Вчора у мене розрядився телефон, я не змогла показати, що нав'язала. Сьогодні зранку трішечки продовжила, але там дещо довелось розпускати, переробляти. А зараз в мене є трошки вільного часу перед роботою, можу показати, що на даний момент у мене є. Ось стільки я вже встигла зробити. Не знаю, оці дірочки мені здаються трішечки завеликими. Ну, лови фокус. Ловись, ловись фокус, ловись. Не хочу, ладно. Потім підзніму крупніше, щоб ближче показати. Оці дірочки мені здаються трішечки завеликими. І не знаю, я зв'яжу ще декілька рядочків, подивлюсь, як воно потягнеться, не потягнеться у візерунку якось, як воно лежатиме. Якщо мені не сподобається, я буду їх розпускати і робити щось інше. І думаю, на днях е- зніму, коли закінчу, зніму уже по кожному рядочку, розповім, що як я робила, скільки петель, які рядочки. Це трішечки пізніше покажу. А зараз далі працювати. Так була довольна пряжа, і так вона мені подобалась, але отакий момент трапився. Люрексова ниточка йде нормально, а тут ворсинки дуже закублились якось. Такий комочок получився.
Пройшов тиждень, і я доробила цей комірець. Звісно, не без приключень. І цілий тиждень переробляла, розпускала, робила знову, знову розпускала. І нарешті прийшла до кінцевого результату. Звичайно, мені не дуже подобалося, що воно ось так стирчало. Або в мене був варіант зробити ось так, загнути і тут шнурочки прив'язати. Але після прання воно, здається, трішки всілось і виглядає доволі непогано. М? А, шнурочок я вже зв'язала з цієї ж пряжі. А, я його не прив'язувала сюди, бо думала, буду робити по ситуації, або протягну, щоб зав'язувати так, або протягну, щоб зав'язувати ось тут, ось так якось. Але думаю, що все ж таки буде, як і планувалось. Хм? Непогано, здається. От, і на вихідних це я доробила в п'ятницю. Сьогодні понеділок. В суботу і неділю я працювала над цими квадратиками для шарфу. Вони в мене всі тепер закінчуються червоним кольором, а не молочним. І сьогодні-завтра почну з'єднувати, і до кінця тижня, я сподіваюся, що буде шарф готовий. Так, на сьогодні це все. <laughs> І за декілька днів покажу уже з'єднані квадратики. Пройшов ще тиждень, постирала, висушила. І ось так я буду е, цей комірець носити. Е, в інстаграмі показувала, який виник нюансик. Дуже багато набрала петель, дуже сильно розширила, і воно прям отак стирчало <laughs> догори. І тому я прийняла рішення так загорнути краї, такий зробити комір. Тут бантик цей мені не дуже щось подобається. Можливо, я просто з'єднаю з шию ці дві сторони і приберу цей бантик. А так, в принципі, дуже непогано, мені подобається. Класно. У мене залишилось із ось такого здорового моточка. Пів мотка залишилось, але я їх вже пустила далі в роботу, почала в'язати сумку з цієї ж пряжі. Сумку з таких самих бусинних квадратів. От уже маю два.
Два квадратики, і це залишилось із того моточку. Е, я думаю, що почну з цього третій квадратик. Е, і сумка буде, зараз покажу, сумка буде по формі ось такою, як ця, але ця в'язалась із прямокутника, а тут буде три квадрати. Е, але так як дуже діркавий візеруночок, то я вшию ще підкладочку. На підкладку я вже купила тканину. Тканину я купувала, звичайно, що на Шейні. Великий такий шматок вийшов, і я думаю, що потім можна буде з нього щось пошити. Не тільки підкладку в сумку. Тому трішки пізніше покажу вже цю сумку. Думаю, я ввечері її дов'яжу, а підкладку робитиму десь завтра, післязавтра. На днях в мене буде готова ще одна сумочка. І, звичайно, я зробила цей шарф. Ура! <laughs> Він вийшов дуже гарний, такий червоний, яскравий. І я зробила такі китиці. М-м, краса! <laughs> Вчора вже навіть вигуляла його, сходили погуляти. І я була з цим прекрасним шарфіком. Краса! <laughs> От, і зараз я сідаю за в'язання сумки. Побачимось пізніше. Ось такі карабінчики я сюди додала у такому золотистому кольорі. Таке колечко. Приділа тут в дирочку від візеруночку, від квадратиків. І воно так зручненько лягло. Всередині у мене така кнопка. Видно, видно. Кнопочку вшила на кнопці. Але прикол в тому, що сюди можна покласти телефон, щоб застібнути її. І все. Якщо кладеться телефон, там окуляри чи гаманець, уже не застібнеш. Трошки малувато місця. Хіба що якось отак по бокам всовувати, так, щоб по центру покласти тільки телефон. Ну а що? Ну треба ж і маленька сумочка, не торби тільки тягать, правильно? Така маленька, вона гарнесенька, така пухнастенька, така вона м'якесенька, боже, обійміть, обійміть її, вона така, така приємна. Класна. Вона як котик.
Як котик. От, і, в принципі, на цьому все. Це те, що я нав'язала за, о Боже, за лютий. Зараз квітень. Дякую за перегляд. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, ставте лайк цьому відео і пишіть свої коментарі. До наступних зустрічей!